Чергові дві посилочки від Coral. Зараз буду дивитися, бо вже й сама забула, що я там назамовляла. Так, ну що, час дивитися. Цікаво, вони це все упаковують. Так, мій топовий продукт Білурон. Ще один Білурон. Самий топовий. Від болі в суглобах і не тільки, для всього тіла, для всього організму. Так, що там далі у нас? Так, це дуже класні ферменти для себе, для дітей. Так, помада. Так, це для свого Тарасика я замовила дуже класну водичку з магнієм. Ну, просто з глибоководних мінералів. Топовий також продукт. Так, дивимося далі. Тут також білурон. Ще один білурон. Так, дорогі, лецитин. На щоденній основі рекомендую. І антиоксидант, дорогі. Залізо. Так, ось, дорогі, моя посилочка. Два білурончика, Ocean Min, супер якісна вода, антиоксидант, ферменти, залізо, лецитин і помада. Ще одне моє чергове замовлення. Дуже радію. Ось, тому, хто бажає також дбати, піклуватися про себе, пишіть деталі, пишіть в особисті і отримайте детальну інформацію, як ефективно приймати біологічно активні добавки. Тому що хаотичне споживання, нагадую, результатів як таких не приносить. Ну, звичайно, це краще, ніж нічого, але якщо ви хочете суттєвих результатів, добре це робити після глибокої чистки. Глибокої чистки від токсинів, дорогі.